сто тридцять гривень. А собівартість я не знаю, нам їх дали взагалі, типу, нате, продайте, бо, ну, знаю, Ліра, Ліра, да, Ліра лишила.
Це Ліра лишила?
Я думаю, ми потім попросимо.
Да.
Да.
Ну, бо, в принципі, лотів багато, то я думаю, що дивись, е, Ліра є, там Штая є, ці, скажімо, по всього лише, тобто це небагато людей.
Да. Понад десяток. Понад десяток, десять-п'ятнадцять чоловік, які постійно там.
Автори. А шафер казав, що сьогодні прийдуть?
Ні, цього дня не було. Я не знаю. Він казав, що він прийде і забере, куди прийти.
Ну, би
Оце до нас приходить.
якби, якби сьогодні прийшов. Що ці столи?
Я, я без поняття. Китайці, скоріше всього.
А, да? Я думала, що це хтось з ну.
А ну, буде хтось тобі ткати? Дуже ви пишіть, побачите. Якщо ви гляньте, що робиться, це було, було, було.
Так і залишився.
Так.
І ні разу не знімала?
Ні, не знімала. Що нічого не пише, не
Ай,
щось якось це від одного відійти. У вас одне, друге, третє, бо я пишу для київських видань.
я думаю, що найбільше.
Ви вже надоїла нам. О, да, клас.
Да. А це ці зустрічі?
Да.
Які треба цьому тішитися і радуватися.
Але ті ж то, що і все Я всі не прочитала.
А вона перша.
Я вже сорок чоловік буде зі мною зустріч
Вона перша.
Ну, я почи...
купляти, щоб мене побачити.
я почала.
Ні, але це класно. Це класно. Вже якби багато хто дає свої послуги, а купують мало. Ну сьогодні там маки мали купити одну картинку за триста десять гривень, Мукачів ще тисячі гривень, за перші дні більше тисячі гривень. Ну і орієнтовно за тиждень може трохи буде. Ви можете
Я, я, я,
У вас гарна майка,
сказати.
ні, я плакати буду, не надо.
ну.
Я така, я навіть
Ні, ні.
Ви лише можете сказати, що ви автор.
новини не можу читати.
Та полочка наша, да, тут Саша воно ж теж продала. І шафер забирав.
Шафер я купив, я знаю.
Да, за чотириста гривень.
Ага, да.
Е,
Стой.
Не знаю, там все. Просто я шкода мені його якось послати.
Мені теж.